Вітаю, шановні колеги! Сьогодні ми маємо вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року і хочемо поділитися власним досвідом вирощування озимого ріпаку. Посів ми здійснювали сімнадцятого вересня цього року за технологією стріп-тіл. Система стріп-тіл, вона передбачає обробіток смугами, де тридцять відсотків площі обробляється і шістдесят відсотків залишається під паром. Взагалі ця система, е, вона передбачає вологозбереження. Система капілярів є непорушеною і що приводить до природної циркуляції вологи у ґрунті. Взагалі обробіток ґрунту ми здійснювали на глибину двадцять п'ять сантиметрів шириною дванадцять сантиметрів одним агрегатом, а посів здійснювався по, е, стерні, е, стерні двох культур. Перша культура – це у нас озимий після озимого ячменю, і друга культура – це горох, по гороху. Технологія смугового обробітку ґрунту, вона застосовується при посушливих умовах. Враховуючи те, що в нашій Київ, в нас в Київській області біля, перед посівом взагалі біля двох місяців були відсутні опади, не було дощу. Ми перед посівом п'ятого серпня цього року ми здійснили оприскування гербіцидом. Далі було дискування на глибину шість сантиметрів шістнадцятого вересня і вже безпосередньо пізній посів озимого ріпаку здійснювали сімнадцятого вересня цього року. Перед входженням в зимовий період озимий ріпак повинен сформувати від шести до десяти <clears throat> справжніх листочків. На сьогодні ми такі дані лише можемо спостерігати по, е, озимому яч-, по стерні озимого ячменю. Ось ми можемо подивитися і звернути увагу на такі наші рослини. Чого не можна сказати по стерні гороху, де ми маємо лише два-три справжніх листка, і вісімдесят відсотків площі ми можемо спостерігати от з такими, е, з такими рослинками озимого ріпаку. Шановні аграрії, поділіться, будь ласка, в коментарях, який ви на-, маєте досвід виро-, досвід вирощування озимого ріпаку. Дякую за увагу.